У вівторок позачергове пленарне засідання зібрало депутатів міської ради у сесійній залі.
Необхідність зібратися позачергово викликана необхідністю прийняти одне, проте серйозне рішення, одразу пояснив депутатам Сергій Степанов. Необхідно внести зміни до міського бюджету, а саме врахувати додаткову державну субвенцію для виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Дотація держави у розмірі 2 мільйони 350 тисяч гривень на вирівнювання фінансової незабезпеченості місцевих бюджетів до Лозової надійшла на підставі розпорядження голови Харківської обласної державної адміністрації. Фінансисти одразу запропонували депутатам і розподіл допомоги.
Эта субвенция позволяет нам закрыть полностью сентябрь. Несколько подразделений мы закрываем на 100%, несколько подразделений закрываем на 70%. Нам не хватает еще 800 тысяч.
Вересневий залишок надійде на початку листопада, говорить міський голова.
Позавчера был Кабмин, где на нем было заявлено о том, что эта работа будет подтянута по финансированию.
Дефіцит міського бюджету сьогодні складає 18 мільйонів гривень. Сподіваючись на підтримку держави, місто свої темпи роботи не збавляє.
Темп по выполнению доходной части бюджета нами держится на должном уровне. Те ресурсы, резервы, которые есть, мы их используем.